Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Побудуй кут, градусна міра якого дорівнює. Завдання перше сорок градусів, друге сто десять градусів. Приступаємо до виконання. Побудуємо кут А О Б. Я провела промінь О Б, а тепер беру транспортир і прикладаю його так, щоб центр транспортира співпав із точкою О. А промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. І по цій шкалі відкладаю сорок градусів. Поставила точечку, з'єдную отриману точку з точкою О. Ми побудували кут А О Б, градусна міра якого сорок градусів. А тепер побудуємо кут, градусна міра якого сто десять градусів. Це буде кут С О Д. Знов беремо транспортир, прикладаємо його так, щоб його центр співпав з точкою О, а промінь О Д пройшов через позначку нуль на шкалі. І по цій шкалі відкладаємо сто десять градусів. Поставили точку, з'єднали отриману точку з точкою О. І записали кут С О Д дорівнює сто десять градусів. Ми побудували два кути, градусна міра яких сорок градусів і сто десять градусів. Номер п'ять із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу виконано.